Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан, і сьогодні буде історія дизель-поїзда Д П К Р три. Поїхали! Цей дизель-поїзд випускається на Крюківському вагонобудівному заводі. Д П К Р три почав випускатись з дві тисячі дев'ятнадцятого року до сьогодні. Збудовано п'ять дизель-поїздів, будується ще шостий. Дизель-поїзд вийшов непоганим, з хорошим салоном і хорошими туалетами. Максимальна швидкість сто сорок кілометрів за годину. Маса Д П К Р три становить сто дев'яносто тонн. У даного дизель-поїзда не ставалось великих поломок і він не сходив з рейсів. Більша частина дизель-поїздів приписані до Львівського депо. Машиністи були в захваті від нового поїзда. За чотири роки експлуатування цих поїздів його були сфоткали десять тисяч раз. Я теж багато раз фоткав цей дизель-поїзд, і зараз я вам покажу всі фотки, які я фоткав. Ось такі фото я назнімав за два місяці.
Ну що ж, друзі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Це був Іван Пацан за мікрофоном Ніколя Юа. До нових історій!